Всім привіт, мої любі учні! У нас сьогодні з вами задача дослідника. Звісно, вам мало відомо щось про цього робота, але того й не потрібно багато знати, тому що ми разом з вами сьогодні уявляємо себе журналістами. Нам необхідно написати статтю про цього робота. Я даю вам вхідні дані у вигляді початкової інформації. Це роботоконструктор Lego Spike Prime. Відповідно, я зараз обертаю цю конструкцію робота. На відміну від Lego Vedo 2.0, хаб у нас виглядає ось так, як ця жовтенька штука прямокутна. Да? Як виглядають двигуни, вам вже відомо, тому для того, хто робив домашнє завдання, вже стає більш-менш зрозуміло, скільки тут двигунів. Зараз я покажу вам, як працює цей робот. Запускаю на виконання програму. Увагу на робота. Зараз поверну його краще. Початкова позиція трошечки збилася, поки я працювала з відео. Спробую запустити ще раз. Ось так працює робот, як ви бачите. Я вас запросила на демонстрацію його. Ваша задача, як журналістів, написати про нього статтю. Всі умови і подробиці будуть в Google класі. Тому читайте, будь ласка, опис домашнього завдання.